Розпочалася, друзі, у нас наступна. Ярослав повертає і в центральному колі Юрій Гринчук. Гринчук. Знову м'яч у нього. Гринчук. Момент врешті у нього виникає. Відзначалися результативними діями. Удовін. Зараз він обікрадає Гринчука і продирається до чужих воріт. Супернику Unknown Sporting. Навіть агенти обіцяють відвідати заклад у разі не поразки чорно-білих. Ну так, напевно, у контейнер бар ходити можна буде <laughs> на правах реклами. Так? Зараз, друзі, гол від підопічних Артема Unknown Sporting. Була проведена усна розмова, і матч наразі вже продовжується. Пас на Яворського. Скочилось від нього до Савельєва. Кіпер кидання на Андрія Дяченка. Дяченко низом і пускає Логоша. Такий от гол на одинадцятій хвилині. Кіпер Unknown Sporting. Між ніг кіперу. Шабельник підставляє Антоненко голову і виступає адресатом Шабельник. Момент у нього. Він бере на себе успішно суперника один в один. Проходить передача повз Комара. Таратасюк. Таратасюк. Удовін. І є шанс відповісти власною атакою. Максим Шабельник. Грає Антоненко точно. Ємельянов. Шабельник. Шабельник низом. Комар. Блок від Дяченка. Дяченко. Дяченко. Григорій Комар. Друзі, Дяченко залишився, обстукався з партнером момент.
Не, з Аліекспресу.
Шабельник, друзі! А вже попереду. Ну-ну, Київгастробар. Максим Шабельник. два один у ближній.
Хомчак із кута поля. Хомчак. Перехоплює. У нього розіграш Удовін. Контратака. Удовін. Микола Ємельянов. Третій. Третій. Наступна атака. Дяченко. Дяченко. Один із тих, хто кураж піймав. Удовін. Удовін. Друзі, відновлюється гра після хвилинної перерви. Штрафний від АС. Гринчук грає низом. М'яч опиняється після в центрі. Пірінський. Нема удару. Зараз пробиває Пірінський. Савельєв Nunu-KyivGastroBar до перерви. І цей учасник чинив камбек із нуль один і створював ось цю перевагу в плюс два після того, як Ярослав Пірінський від... Тим, що дістається Віктору Савельєву, стражу номінальних господарів, Ярослав Бондаренко для Юрію Гринчуку. Ще дивитися, точно дивитися, бо хоч і супер багато часу пішло у команди Антона Хомчака на те, аби прокидатися, але я думаю, що зі стартом другого Комара, м'ячу партнера і без ніякого жесту арбітри триває атака від АС. Тут момент. Железні ноги Віктора Савельєва. Комар обігрався із партнером. Гол три два. три два від Unknown Sporting. Комар. Точно. І сам не доставимо після він м'яча. Та я Дяченко, боротьба і е, вона ще триває. Ярослав Бондаренко, гравець із жовтою, але він грав чисто, грав здорово. Матиме жовтого опонента Ярослава Бондаренка по минулій ситуації. Андрій Дяченко, до його пасиву жовте світло. Втрат. Кеворков. А у нас щинилася штовханина. Шабельник не задоволений грою, друзі, Родіона Кеворкова. Жовта для шостого номера АС. Обоє заводяться. Максим Шабельник теж не без жовтої картки.
Гринчук у центр зіграв. Пірінський. Стелиться Шабельник, але Гринчук. Знову стеляться суперники. Ярослав Бондаренко направо. Олександр Уткін вмикається Удовін. Він перехоплює, але не переграє. Не переграє. Владислав Удовін біля м'яча. Удовін, Удовін, Удовін не забирає. двадцять вісім секунд. Комар. Комар одержує, Комар іде. Григорій. Григорій! Знову не влучно. Удар із власної. Поперечина. Удовін влучає в поперечину. Якщо не набирає балів ас.